тридцять два дрони атакували Україну минулої ночі. Ворог запустив їх з території тимчасово окупованого Криму. Щоб підвищити ефективність системи протиповітряної оборони, на півночі України планують збільшити кількість мобільних вогневих груп, заявив командувач Об'єднаних сил Зе Ес У Сергій Наєв.
Щоб кожен громадянин України відчував себе захищеним, а наші об'єкти критичної енергоструктури були у зимових умовах готові працювати наповну.
На фронті українська армія завдяки контрнаступальним операціям просунулась у двох областях – на заході Запорізької області та поблизу Бахмута. Про це свідчать геолокаційні кадри, опубліковані напередодні.
Сили оборони України продовжують наступальну операцію на Мелітопольському напрямку, наступальні дії на Бахмутському напрямку, завдають окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, закріплюються на зайнятих рубежах та виснажують ворога.
У ході запорізького контрнаступу п'ятнадцята бригада Нацгвардії затрофеїла російський танк. Виявилось, що в ньому обладнання французької компанії.
Ця система досить ефективна і за рахунок французьких їхніх партнерів з дві тисячі чотирнадцятого року, які встановлювали матриці, мікросхеми і оптичні прилади, аналогів яких, ну, досить мало.
Знов збільшилась активність бойових дій на Луганщині. Окупанти б'ють рекорди з використання авіації та артилерії. Постійно шукають слабкі місця в нашій обороні.
Наші хлопці теж дають гідну відсіч, дуже багато бавовни в прифронтових окупованих населених пунктах, і на Сватівщині, і на Кремінщині, і Рубіжне, і Лисичанськ, і навколо Попасної. Наші хлопці виносять склади Б К, місця дислокації живої сили противника.
А на Миколаївщині правоохоронці нейтралізували агентурну мережу Р Ф. До її складу входили тринадцять місцевих, які працювали на Ф С Б. Зловмисники збирали розвіддані про місця базування та переміщення сил оборони на території південного регіону та коригували повітряні атаки по житловій та соціальній інфраструктурі обласного центру. Олена Петриченкова, Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.